До Кіровоградської облдержадміністрації завітала голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. Під час зустрічі з регіональними медіа говорили про рівень медичних послуг на Кіровоградщині та рівень охоплення людей програмою «Доступні ліки». Як і раніше, НСЗУ не фінансує медичні заклади, але продовжує закупляти медичні послуги.
Цього року ми закупили таких послуг на Кіровоградщині майже на 2 мільярда бюджетних коштів. І вже в цьому році ми більше ніж 1,5 мільярда бюджетних коштів оплатили на рахунки закладів. Це означає, що жителі вашої області мають доступ в повному обсязі до всіх послуг, які закуповує Національна служба здоров'я України. Жодного дня, жодному закладу у нас не було затримок з оплатами через те, що Національна служба здоров'я України не виконує свої договірні зобов'язання. Своєчасно всі кошти впродовж останніх 2 років, незважаючи на стан державного бюджету, вони надходять вчасно для того, щоб забезпечити людей медичними послугами.
За словами очільниці служби, у містах Кіровоградщини в рамках програми «Доступні ліки» погашено 91% виписаних рецептів, а в селах області лише 9%. Тобто з майже 43 тисяч виписаних електронних рецептів мешканці сіл отримали ліки лише за 4 тисячами. Це один з найменших показників в Україні. Наразі за програмою реімбурсації «Доступні ліки» можна отримати безкоштовні препарати від понад десятка різноманітних хвороб.
Це і серцево-судинні захворювання, це і бронхіальні захворювання, це і діабет першого, другого типу, це і розлади психіки, це вже і знеболювальні, це і хвороба Паркінсона, це і імуносупресія, дорогі препарати. В цьому році ми додали дуже важливі, соціально важливі напрямки, це знеболювальні для пацієнтів, які є онкохворими і мають відповідно гострий біль. Ми додали морфіни, також, які можна отримати безоплатно або з невеликою доплатою в аптеці за програмою «Доступні ліки». Ми також у жовтні місяці додали тест-смужки в програму. Сьогодні людина, яка хворіє на діабет першого типу, має розуміти, що вона може також отримати безоплатно тест-смужки в аптечній мережі для того, щоб вимірювати в достатній кількості, як цього вимагають протоколи, вимірювати рівень цукру в крові, і також інсуліни вона може отримати за цією програмою безоплатно.
Наталія Гусак також зазначила, що є великі проблеми і у центрах екстреної медичної допомоги. Зокрема, це найгірший показник маршрутів.
У вас найгірший показник в області був дотримання маршрутів. І коли ми запиталися керівника екстренки на нараді, а що ж так? Ну, Ну, я не знаю, був керівник департаменту охорони здоров'я, людина не могла. Коли запиталися, скільки в нього, якісь були проблеми, скільки грошей на рахунку, 400 мільйонів сьогодні на рахунку в екстренки. Скажіть, у вас міський бюджет, напевно, на казначейському рахунку немає таких грошей для того, щоб навчити персонал, щоб контролювати і щоб машина їздила виключно по маршруту. І це зауваження, до речі, було і в минулому році. В минулому році я присилала сюди з центрального офісу цілу команду Національної служби здоров'я України для того, щоб розбиратися в окремих ситуаціях. Ми дали певні рекомендації і дякую місцевій владі, що вони врахували їх.
З 1,5 мільярда бюджетних коштів, які вже оплатила НСЗУ за послуги, близько 700 мільйонів знаходяться на рахунках медичних закладів. В цей час продовжують надходити на гарячу лінію НСЗУ скарги від пацієнтів, що не всі послуги у лікарнях є безкоштовні. Якщо людина захворіла, вона має право на наступні дії.
Ви потрапляєте в лікарню і вам кажуть, вам необхідно зробити рентген, або там КТ, або УЗД, або вам кажуть, ви потрапляєте на стаціонарне лікування, і вам знову ж таки пишуть писульки, які аналізи необхідно зробити, або які ліки необхідно купити. Перше, що може зробити людина, її дія, це прийти до керівника закладу і сказати, що тут є договір з НСЗУ, просимо забезпечити нам лікування безоплатно відповідно до договору. Якщо керівник або людині неприємно це, тому що ми розуміємо, що в країні є ще, вибачте, таке поняття, як медичний булінг, я його прекрасно розумію, тому що я починаю щось писати у Фейсбуці, мені прилітає тисячу повідомлень від людей, які хочуть поскаржитись, але бояться, тому що лікарі бояться, як буде продовжено їхнє лікування. Тоді людина просто дзвонить на телефон 1677, це телефон гарячої лінії Національної служби здоров'я України, і ми фіксуємо скаргу цієї людини. Або залишає на сайті письмово, так само може є форма для скарги, для того, щоб залишити, ми розглядаємо.
Щоб розширити доступність програми «Доступні ліки» для пацієнтів, треба тісна взаємодія Національної служби здоров'я України та місцевої влади. Зокрема, це розв'язання транспортного сполучення з населеними пунктами, де є аптеки з доступними ліками, та покращувати інформування пацієнтів про можливості і переваги даної програми.